Зараз я хочу запросити на цю сцену практика, тобто директора, який розкаже вам, як це робити, як покроково на своєму досвіді почати заробляти гроші і рекрутувати до себе в команду. Зустрічайте, будь ласка, регіональний директор компанії «Jerelia» Roman Hret.
Дякую, Юля. Є хтось з нас, хто ще не в компанії Jerelia сидить? Є? Що ви думаєте? Ви вже з нами, ні? З нами ви? Будете заробляти 20 тисяч, 50 тисяч? Є хтось, хто вже там замучився стільки сидіти? Нема? Круто. Я коли от вічний студент вчуся, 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 плачу великі гроші за це, як вічний студент. Вчуся мільйонерів, людей, які мають успішний бізнес, ще їм за це гроші гроші великі плачу. Одне з середнє коштує навчання, коштує від 1000 доларів. Ми так сидимо зранку з 8 до 10 ночі можемо сидіти, навіть не обідати. Я так руся, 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 вже привик до такого ритму. Тому якщо ви хочете бути успішною людиною, вам потрібно буде до цього привикнути. Добре, зараз собі думаю, чим розказати свою історію, чи розказати вам, як стати директором, кому цікаво.
Як поїхати до Дубаю?
Як поїхати в Дубай?
Так.
Хто разом зі мною поїде в Дубай? Вау, круто! Олена, дивіться, ви вже там стільки місць в літаку треба бронювати. Класно, цілий літак встати, поїде Jerelia в Дубаї. Це ми класно відпочинемо. Добре. Я хочу, щоб ви зараз взяли, хто має гаджети, мобільні телефони, хто має блокнот, ручку, і записали собі зараз пара таких пунктів, які вам допоможуть отримати якраз результати, заробляти більше 20 тисяч. Тому що, що ви не запишете, то, на жаль, через деякий час ви вже його забудете. Все, що не втілено на протязі 24 години, на жаль, ви вже його не зможете далі втілити. Тому буду з вами ділитися коротко своїми секретами успіху, що ж вам потрібно робити, і як вам поїхати в Дубаї. І якщо ви виконаєте всього-навсього 6 простих кроків, ви стаєте директором з розвитку бізнесу нашої компанії Jerelia. І ви в подальшому вже будете заробляти більше 20 тисяч. І в вересні місяці разом з нами поїдете відпочивати в Дубаї і ще отримаєте багато якраз премій. Тому все це для вас зробила наша компанія Jerelia.
Що ж вам потрібно робити? Ви запитаєте ви. А от скажіть чесно, хто не вірить, що він може зробити за цих 100 днів, за 3 місяці стати директором? От скажіть чесно, хто не вірить, що він може стати директором? Ви ним не станете? А як ви можете ним стати? Не станете? Ніяк. Коли я прийшов в компанію Jerelia, от в мене думки навіть такої не було, що в мене не вийде. У мене був також успішний бізнес в попередній компанії, де я був одним також з найкращих лідерів. Здавалося б, дохід, про який ви зараз всі мрієте, теж був хороший, а було от щось якраз не те. І я залишив попередній свій бізнес і прийшов займатися бізнесом компанії Jerelia. Всі мені говорили: Рома, куди ти там йдеш, щас українська компанія, та за рік часу вона закриється, всі наді мною сміялися. А от я прийшов, і в мене навіть такої думки не було, що в мене не вийде. І знаєте що? Зараз заробляю в 4 рази, вже навіть в 5 разів більше, як в попередній компанії. Круто? Круто. А що як я би думав, що в мене не вийде? Отримаю я би результат? 100% ні. Ну, якщо ви самі в себе не вірите, то як ви можете отримати результат? Ніяк. Тому запишіть перше ваше правило – це повірити в себе, що у вас все вийде. Якщо ви не будете вірити в себе, ну от ніяк. У всіх своїх директорах та й взагалі всіх директорах компанії Jerelia я просто бачу, як вони росли, як вони змінювалися, ким вони були рік тому, ким вони є зараз. Це є зовсім інші люди. І в них, знаєте, що я бачу от їхніх очах? Таке от бажання, бажання змінитися, бажання стати кращим, бажання вийти із своєї зони комфорту. І от в мене теж завжди таке от є бажання рухатися. От не можу прийти додому, просто так сидіти. Телевізора в мене немає, слава Богу. Прийти додому, я вважаю, просто сидіти і тупити, нічого не робити. Я вважаю, що це є глупо. І в мене також було 7 років тому велике бажання стати кращим, стати успішним, повністю реалізувати якраз себе. От прийти в магазин, не дивитися на ціну. От хочеться купити там кросовки Лакоста, так? От колись, чесно вам скажу, боявся навіть такий магазин зайти, що там про мене подумають. Як це так, щоб навіть поміряти там це взуття, яке там коштує там $1000, ого. Зараз там прийшов собі, купив і пішов. Без проблем. Я веду до того, що я був 7 років тому звичайним бідним хлопцем.
А зараз я перед вами стою, і якщо я повпливаю навіть сьогодні на одну людину, яка просто от прийме зараз все те, що я вам зараз скажу, я вважаю, що не зря я це все якраз організував. Оцей всей захід, який зараз ми зробили для вас, досить багато часу ми на це все витратили. Тому я хочу, щоб ви перше в себе повірили, що ви зможете якраз стати тою людиною, якою ви хочете. Друге ж ваше правило – це не здаватися. От за 7 років, які я є от мережевим маркетингом, я бачив сотні, навіть тисяч людей, які приходили, мені там билися в груди: Рома, ми порвемо цей бізнес, та компанії грошей не хватить, щоб нам виплачувати з маркетинг-плану, ми тут будемо мільйони заробляти. І знаєте що? Вони тільки говорили. Вони приходили, і вже за 3 тижні їх не було, вже за місяць часу їх не було. А вони просто всього-навсього здавалися. А їм вони прийшли додому, і їм сказали: та це лохотрон, це є піраміда, куди ти там якраз влізаєш, та тебе там дурять. Вони отримали ж перші відмови, їх вже не було в нашому бізнесі. І знаєте що? А за 7 років я ні одної людини не побачив, які прийшли от і пішли, що вони стали успішними, що в їхньому житті щось змінилося. На жаль, ні одної людини я не побачив. Але я побачив тих людей, які прийшли і які отримали тисячу відмов, які також мали багато проблем, можливо, там в сім'ях, які також там нашкрібали гроші, щоб поїхати на якийсь захід, це я говорю з власного досвіду. А це ж потрібно вкладати якраз свій час, щоб навчитися, як бізнес створити. Тому що ми займаємось бізнесом, хтось говорить, що легко буде. Ні, я вам не пропоную легкого результату. Безплатний сир, на жаль, є тільки в мишоловці. Тому друге, запишіть собі, і я хочу, щоб ви написали собі лист самому собі. Напишіть зараз своє ім'я. Всі давайте робимо, незалежно який у вас статус. Напишіть ваше ім'я і напишіть: дякую тобі, що ти ніколи не здаєшся.
Давайте я хочу, щоб ви повернулися до свого сусіда, який зліва. Скажіть йому один комплімент. Скажіть йому один комплімент своєму сусіду. І тепер поверніться до сусіда справа і теж скажіть йому один комплімент. А тепер я хочу, щоб ви ще раз повернулися до сусіда зліва і сказали йому: ти директор компанії jerelia, і ти заробляєш 20 тисяч. А тепер я хочу, щоб ви повернулися до сусіда справа і сказали йому: та ти директор компанії jerelia, йдемо ці гроші потратимо. Вау. Хто вже в себе повірив, кому сказали, що ви директор? Ура, ура! Наступне, запишіть собі, що вам потрібно, щоб виконати якраз цю акцію на Дубаї і стати директором за 3 місяці. Напишіть собі зняти, так і напишіть, зняти ваші рамки з вашої голови. От вам будуть мішати ваші таракани, що ви там будете собі говорити, не вийде, і тисяча далі якраз причин. Оце якраз дуже важливо. І допишіть собі до цього, завжди шукайте якраз в всьому плюси. Будьте тільки на позитиві, якраз до цього і допишіть собі. Тому що якщо тільки один негатив, не вийде, немає результату, я туди не поїду, я з тим не хочу говорити, я не хочу то робити, я не проведу вебінар, я не буду виступати, я до нього не подзвоню, я не буду цю зустріч робити. Оце все є рамки в нашій голові, які нам будуть мішати отримати результат. Наступне, запишіть собі правило, це напишіть собі ваші цілі. От для чого вам стати директором? 10 конкретних цілей із датою, для чого вам стати якраз директором. Отам, а кого би влаштовувало 10 тисяч заробіток в місяць? Когось би влаштовувало? От я собі так сиджу і думаю, чи зараз я би прожив за 10 тисяч в місяць, не прожив би, чесно. От реально не прожив би. Тому що мені машину заправити це 2 тисячі гривень, і ще плюс завжди обслуговувати, плюс за офіс заплатити, податок заплатити кожен день.
За офіс заплатити, харчування. І туди-туди розходи. 10 тисяч мені от взагалі ніяк не вистачить. Тому напишіть собі 10 конкретних цілей, навіщо вам стати директором і що ви якраз хочете досягнути. Це вкрай якраз важливо. Тому що якщо ви не знаєте, що ви хочете, то як ви ж можете якраз отримати це? Наступне, запишіть собі, складіть собі чіткий план. Складіть собі чіткий план, як вам стати цим директором. А знаєте, як вам це зробити? Вам всього-навсього потрібно пройти 6 кроків. 5 тисяч, 18 тисяч. Третій крок скільки нас? 35, четвертий, 50, п'ятий, 70, шостий, 100. І Дубай. Шостий крок Дубай. А як вам зробити другий крок? Як ви думаєте? От перший крок просто там 5 тисяч, так? Я вважаю, що це взагалі досить просто. А як зробити другий крок? От, правильно, 3 людини включити на перший крок. Ваші 3 людини отримують ще додаткову премію 200 гривень. І вони вже виконали перший крок. Круто? Круто. Ваша задача – це допомагати своїм таким маленьким людям, які виконували якраз перший крок. Я хочу коротко, я знаю, що я вже трошки затягну вас на пару хвилин, ви думаєте, це не проблема? Цікаво вам чи ні? Да? Це є ви. Да? От. І ви якраз знайшли ще 3 людей. Можна знайти 3 людей? Да? Дивіться. 5 тисяч. 5 тисяч. 5 тисяч. І ви виконали практично майже другий крок, так? Ну, тобто на 15 ви будете мати, ще там збоку 3 тисячі, які зробите, так? Ще трохи собі людей зареєструєте. Як вам наступний крок виконати?
Продублювати кожного. Оці люди мають теж знайти.
От, бачите, директор все знає. Вам потрібно допомогти, щоб цей ваш директор провів так само ще Три людини. І дивіться, ваша задача, щоб ваш лідер виконав перший крок, і ви виконуєте вже другий крок. Далі ваша задача, щоб ви зрозуміли і запишіть собі, яке ж у нас правило. Хто мені скаже, хто пише? Сьоме. Молодець. Ваше наступне правило – це знайти людину, втримати її і примножити. Тому що можна зареєструвати тисячу людей, ніхто не зробив замовлення, і смисл з того, що зареєстрували тисячу людей. Можна зареєструвати людину, з нею не працювати, її вже не буде через деякий час. Навіть вона зробила замовлення, але вона пішла, тому що ви з нею не працюєте. Такого не може бути. Ви знайшли три людини і все. І ви думаєте, що вони будуть самі працювати, ви зразу станете директором і поїдете на Дубаї? Такого не буде. Тому знайти, втримати і примножити. Це ваше якраз наступне правило. Я хочу, щоб ви якраз над цим добре задумалися. Тому допомогти якраз цим, щоб вони виконали свій перший крок. Це якраз буде їхній крок. У вас буде скільки вже? Один зробив 15, 45 тисяч. Це ви вже перескочили навіть через один крок. А можна це зробити? Щоб от ці люди на 5 тисяч робили. Важко це чи ні? Вам просто потрібно зрозуміти суть нашого бізнесу. Чим скорше ви її зрозумієте, тим скорше у вас піде результат. Я ще можу годинами якраз говорити, що вам потрібно робити, дії, дії, дії. І запишіть собі наступне якраз правило. Запишіть собі наступне правило. Хто від мене чекає ще одного? Да?
Завмерли.
Що ж там Рома ще скаже, га? Пишіть собі наступне правило. Досягнути своєї цілі.
Хто повірить в себе, хто буде діяти. Все це наступне, як знайти цих людей, як собі правильно пропланувати, все це ви зможете якраз зробити із вашим наставником. Якщо у вас буде бажання, ви все зможете зробити. Ви будете і дзвонити, ви будете і писати, будете зустрічі проводити, робити ті дії, які ви до сьогоднішнього дня не робили. Якщо у вас буде надзвичайно велике бажання, ви станете тою людиною, якою ви все життя хотіли. І знайте, що ваш результат залежатиме тільки особисто від вас самих. Всім дякую, всім бажаю не здаватися. З вами був регіональний директор Roman Hret. І знаєте, я колись також дивився на тих людей, які також стояли на сцені, і знаєте, що я завжди думав? Якщо вони змогли, що ж мені мішає стати якраз такою людиною, як вони? Для мене вони були також прикладом, і в якійсь мірі я теж, можливо, вже якраз став, але я не зупиняюся і рухаюся далі. Зараз хочу представити свого першого регіонального директора. Людина, яка завжди добивається свого, це успішна бізнес-леді. Тому ваші аплодисменти регіональний директор з розвитку бізнесу Юлія.
Дякую. Дякую, Романе. Дякую вам.